Уманська міська територіальна громада готується до зими. Уся критична інфраструктура працює в посиленому режимі. Втім, ніхто не може гарантувати, що сьогодні чи завтра ворожі ракети не порушать газові сполучення, водогін чи електростанції, каже міський голова Ірина Плетньова.
Ворожі ракети не попадуть в газопровід чи газогін. Уманці розуміють, наскільки може бути цінною кожна гігакалорія. І вже зараз готуються до зими. Кожен намагається утеплитись. Хтось купує твердопаливний котел, хтось міняє вікна, хтось використовує інші енергозберігаючі технології, хтось об'єднується разом з сусідом і утепляють свої будинки. Вкотре закликаю поставитися до даного питання з відповідальністю. Чим більше ми з вами згуртуємося, тим впевненіше ми зможемо пройти цей період.
Майже 80% запланованих робіт уже виконали тепловики, розповідає директор комунального підприємства «Уманьтеплокомуненерго» Юрій Гуртовенко.
Підприємство продовжує виконувати ці роботи для того, щоб підготувати місто до сталого та безаварійного проходження опалювального сезону. Всі ми надіємося, що сезон пройде безаварійно і всі мешканці міста Умані будуть з теплом.
Готують до осінньо-зимового періоду і водопровідно-каналізаційне господарство, додає керівник Уманьводоканалу Сергій Терещук.
Для належної роботи підприємства виконано заміну аварійних ділянок водопровідних та каналізаційних мереж. На випадок надзвичайних ситуацій плануємо придбати необхідне обладнання, а саме генератори та мотопомпи для брудної та стічної води.